Так, покажу, чим буду далі займатися. Цибулі начистила, зараз поріжу напівкільцями і буду смажити. Рибку перемила, перечистила. Це в мене молочний хек. Колись вже давно купила, не знаю, скільки тут рибинок, не порахувала. Тепер дуже зручно достала, у мене є рибка. Чималими шматочками порізала, тому що рибка невелика, на два-три шматочки розрізала. І начистила за одну, чистила цибулю, часник. Ну, ще не мила, це буде на пампушки. Зараз солю рибку, хай просоліє, поки я поріжу цибульку. Буде в мене готова риба. Буду смажити зразу на дві сковорідки і цибульку, і рибку. Ковбаса моя готова. Дивіться, яка рум'яна. Нехай стоїть в духовці, потім дістану. Ну і голубці тушаться. Це пісні булькають. А це звичайні. Не буду відкривати, нехай. Так, а я приступаю. Зараз солю рибу, ріжу цибулю і знову, знову біля плити. На вулиці погода, звісно, ну зараз подивимося, що там робиться. Треба азалію полить. Не знаю, чи дощ іде, ну дерева бідні всі в льоду. Пообмерзали. Да, крижані дерева у нас сьогодні. Горобець у баклажці сидить і не пуска, дивіться, синичок. Ну, ти на салі хоч можуть поїсти. А той, он, перебира, перебира. Такі вони гарнесенькі. Ну, дерева, звісно, прям наче в касті якісь. Ще одна синичка. Ну, щось мало. Мало горобців надилися, мало синичок. Ви знаєте, проганяють. Дивіться, бачите, одна прилетіла в баклажку, там горобець, все, полетіла. І нічого не взяла. Той, поки не налупиться, горобець, не пустить. М-м. Так, все.
Закривати, бо нема коли. Немає часу. Ой, скоро будемо знімати свою красоту. Гірлянди сьогодні включила віночок, бо забуваюся про нього. Так. Ой. Займаємося далі. Так. Зараз посолю рибу. Так, так, так. Де? Так, так, так і так. Це супа треба прибрати. Нарізаю цибульку напівкільцями. Буде мені на вареники. Можна потрусити і рибу. Можна рибу зробити заливну, але не хочу. Ой. Я думала, цибуля померзне у нас у погребнику, то як мороз був дев'ятнадцять з половиною градусів один вечір. Коли ні? Ну, розсипалось.
Що, коти? Хай сидять.
А то ж, а цибулька.
Цибулька таке зараз, бо багато начистила, зараз замариную на оселедець. Трошки, половинку там скільки нам на селедку треба.
Угу. Голубці.
Пашнуть ковбасу я вже включила.
Хорошо. Так, хай сохнеться. Часничку начистила.
Нема дощу. Начистила, не мила.
Да нема наче. Не мило помию нічого.
Ні.
Зараз на душку досить. Знаєш, що по каструльці півтора літровий чи там двохлітровий.
Ладно.
Да, то останеться нам. Що я заховаю, бо ще не буде.
Я еле знайшла олійку, я заховала.
Я Серега, видно, прибирав, я нічого не робила тут.
Серега.
Угу.
Кинулася, нема. Думаю, що я ж доставала це і...
Ну, видно, Серега.
Ну, я дивлюся, ось там є. Ой.
Вибач. Маринувати. Марину для рибу, що ще треба попробувати. Ті, ті голубці наварить юшку. Да давай оте, отой жирок вилью свиням із ковбаси.
Морозу нема?
А-а.
А, ось це одна. Ще й відкрита, я другу відкрила олію.
А я ж однесла, одну донесла, відкрила.
Та я без внимання. Ну ладно.
Ну, я ставлю, яка разниця, все одно розходую.
Я ще буду все одно добавляти, бо я сюди брала. Я не бачила просто, не знаю, це я.
Я, а що я робила, що вже олію брала?
Зажарку, мабуть. На голубці.
Ну, не должно, бо нічого тут не робила. Да. Зажарку на голубці робила, да. Олійку носила. Відкривала.
Нічого.
Ой, да нічого ми її поїмо. Якби можна зверху сіла.
Зверху сіла. А я цибульку пострушу усю. Поняла? Можна зробити заливну, ну не хочу. То що питаю, чи робити заливну.
Яку зробиш, Аня?
Так, це хай маринується. Так, включаємо.
Не з'їмо, тоді зробимо заливну. Прокип'ятимо, да і все.
Можна і так.
Бо діти ж не їстимуть заливну.
Так отож і я думаю, бо...
А так діти чи з товчушкою, чи з чим. В Оксани заливна поїдемо їсти.
Бо так...
Зробила і Оксанці моркву, і собі захотіла.
Бо теж теж думаю, діти не їстимуть, а так може з картоплею да й поїдять.
Повеземо їй що? Голубці, о, то голубці, холодець три лоточки і каструльку моркви по-корейськи.
Я пампушок зроблю їй свіжих.
Ну, да, і все. Ковбаску ми їй віддали, вона пече.
Ну да.
Так, давай, що мені робити? Сільотку розбирати.
Посидь, як хочеш.
Да чого сидіть уже чотири часа?
А ні, роби часник ось о, дави на пампушки, щоб було готово.
Давай часник помию, щас, давай зроблю. Часник давай, щас я вип'ю таблетку. Давай я помию, да буду робити оці цей. На пампушки, давай.
А я щас рибу цибулю пожарю, да й будемо варити ці вареники.
Жар. Да.
Чого його тягти?
Юшку ще треба попробувати. Ой, на голубці. Юшку на голубці треба попробувати.
Ой, блін, я ж не взяла сюди рибу складати.
Чого? Чого? Візьмеш.
Де ще достану чи стекляну, чи каструльку мою ту.
Давай я часничок перемию.
Так. О, то вже. А я прямо в мисочку до олійки туди.
Mm. Ну так, а куди мені тут?
Сестрон не дзвонив.
Я дзвонила.
Так що.
Ну, щось тут робить. Пішов поратися. Ти теж можеш піти і допомогти, як хочеш. Угу. Воно масло пригорить.
Я тільки помішала, воно вже менше огонь зробив.
Да, вже бачиш,
Так, ти знаєш.
У мене без підштанників ходити.
як хочеш.
Попробувати.
А я просто так.
Ще ще треба попробувати. Що, синусь?
Я хотів так просто.
Угу. Так, а ну дай я достану
Іди, доставай, а я ще.
закусити.
Бо зараз тут я возьму ложку помила, да зараз цю возьму
А він давно пішов?
Ні.
попробую. Що тут робиться в мене? Ой, боже, боже. Пахнуть голубці. Голубці. Голубчики.
А без підштанників
Да хорошо, синок, хорошо. Я ж все одно ненадовго.
Я, я
Ні, на малому огні не годиться.
Ну, жар на більшому. Треба трошки підсолити сюди.
Що за? Бери в ручки йди їсть. Бери. Де ти їсть? Будь ласка, будь ласка, доць.
М. Дякую, дякую, каже.
Угу.
Хорошо, о, ось так, ось. Все.
Заплювало.
Плюється, голубці плюються всю жизнь. Так, все, я зробила вже на цей. А там хай сілі, тоді ще попробую голубчики. На пампушки вже зробила досі. Що ще робить?
Ну, все ще оселедець почистим.
Тьома, винеси на бутилочку тут.
О, і це, і від, відро чи тоді винесемо.
Тоді винесе. От даси папі цей, отут одразу відкриєш.
Ось цю бутилку ще маю дай.
А, піду. Давай, доча. У мусорний мішок. Давай. Давай я акуратно тут положу. Ось одразу двері коло бочки перші. Коло перші двері, добре?
Фух, уже потомилися.
І там мішок, я роблю.
Рибку дожаруємо, е, цибульку дожаруємо, чистимо оселедець, варимо цю, варимо вареники і сідаємо вечеряти. Вже все готове. Вже все готове. Ой.
Го!
Ай, не да.
Що?
А де, а де мої друзі?
Там стоять должно. Ну я вже нема.
А у ванні на батареї, синуль.
Бери мішок, підіймай. А ти там кудись тут часничком помазав? Ні? Ну як хочеш.
Буду сюди складати. Хай ще чуть-чуть, мабуть.
Угу.
Може, ще тоді оселедчко дочиш.
Почищу, давай хіба.
Ти все одно ж будеш сидіти коло мене.
Да.
Як бери тарілочку, да чисти, я це пожарю, дай бу- поставлю тоді воду на вареники.
Mm.
Да і все, і сідаємо вечерять.
Да. А тут пускай дітям є досить?
Мам,
Може, поставить трошки.
Конечно, мені треба поставити.
Щас ма начищу. Щас пожарю це є.
Ось о, треба на вулицю гонити. Глянь, скільки картоплі оставив у каструлю. Бо ту біленьку манюню я внесла цю саму.
О, то я то й зварю.
А ту викинь. Давай я буду чистити.
Чи?
Дай досточку Хорошо.
Подожди, ма, бо те горить, те знімаю.
Так я б помішала.
Да, вже тут стою, да. Що, нічого тобі не треба?
Ні, дякую.
А бумажку возьми це, бо ця кончилася.
Ось я взяла.
Ти туалетну?
Туалетку возьму. Использован.
<laughs> Я так і знала, що ти скажеш це. Я знала, що ти це скажеш, що бумажка буде використана.
Конечно. А що, не можна?
Можна?
Можна. Ну, люди подумають, мой справді, знаєш, а не разні же люди. Так. Побачимо, яка сільотка. Що? Так. Так, тоді сюди. Дай винести, щоб і не воняло. Бо буде вонять. Зараз обріжу це.
Вона така здорова.
Угу. Це обріжу, тоді викину, тоді вже буде ікра дуже. Ікра не. І дощ то пуститься, то нема, замоститься і дощ.
Опять і що?
Угу.
Не солю, наверное, три кусочка осталося. Я буду пхати.
Хай. Вона зараз трохи жариться, Аня, і...
Так оце ж і я, бо тоді не туди і не сюди.
О, так то й діти з'їдять, а заливну не їстимуть.
Ага, якщо ніхто не схоче їсти таку, так що томату до цієї, да і все, розведеться.
Да. Ловка рибка, де ти купляла?
Ма, де я купляла? Коли я купляла, ти спитай. Ти пам'ятаєш, коли я купляла? Я не пам'ятаю.
Да, давно.
Ну так.
Я не пам'ятаю, коли купляла. То колись купила, в морозиловку кинула, так вона в мене і.
Ну, ми в луні, бо рози вже ми давно брали.
Я не пам'ятаю, але в мене ще розина є ця. Отам філе, що я малі брала, але вона не хоче їсти, да.
Не?
Так може я в рози брала, я не знаю.
У рози теж гарна рибка завжди.
Я то так колись купила і так вона ото й лежить. А може в луні, не знаю.
Не знаю, Анютка.
Бо в мене ще мойва, я ж і мойву ж у рози брала, ще в мене кілограм мойви лежить в морозиловці. Ну, мойву вже на такий вечір не хочеться жарити.
А вона мені сама добріша.
Сама добра, звісно.
Звісно, хоч і воня на всю силу, ну, зато добре.
Да і ця теж, як жариш, так чувствується рибою запах.
Ну, рибою, ну не такою ж, Анюта.
Ну, так, помийте цю посуду. Так, а це собакам цю віддати.
Собаки не голодні.
Так а куди його? Вон.
У відро помию.
Ну так а завтра собакам.
Є.
Є собакам, так?
Да. Вони сьогодні із холодцю понесла куря.
Досмажую рибу, цибульку на цей, на вареники і рибку посиплю цибулею. Одна сковорідка, оце картопля вчорашня товчуха. Цибульку замаринувала. Рибка одна, сковорідка готова. Мамулечка розбирає оселедець.
Уже розібрала.
Зараз виложимо ці.
Сільодочку.
Угу.
Все. Іду мити, все винесу, щоб не воняло.
Угу. А така видно добренна ось.
І разом витягую. Га?
Рибка, не добренна.
Не знаю, не пробувала.
На вид видно, що добренна. А я вже і ставлятиму воду на вареники.
Ну, ти подзвони до Ксюнди.
Щас подзвоню.
Помию зараз, винесу.
Так, я цибулю вже виключаю, щоб теж не дуже була.
Виключай, на що її пережарувати.
І тоді станеться вареники зварить і помить плиту, бо я тут зараз то терну після цієї цибулі і рибки, але трохи за... зальопана.
Завтра.
Та ну чого ж це засрата?
То що засрали?
Зальопана трошечки. Ну так не виключ.
Я її сім разів вже й терла, ти знаєш, де.
Ну так вона ж не виключаються камфорки, як не одне, так друге, третє, п'яте, десяте.
Рибу я вже досмажила, оселедець це ми будемо тоді ложити в другу тарілочку. Достала домашню отаку рум'яну, смачну, ароматну ковбасу. Ну, це ковбаса буде на коли? Правильно, на завтра. Сьогодні тільки нюхаємо. Сьогодні їмо рибку отаку, рибку отаку, пампушки і потім покажу, що будуть у нас на святковому столі. Зараз перекладаю її в тарілочку і виношу, щоб нікого, нікому не кортіло шматочок покуштувати. Це на завтра.